Сьогодні ми з громадою знов завітали до нашого голови облдержадміністрації з питанням вирішення питання з очільником департаменту охорони здоров'я Хмельницької О Д А. Нагадаю, що це питання у нас вже підняте з п'ятнадцятого березня, і оцей весь час тривають перемовини з владою. Сьогодні була особиста співбесіда тет-а-тет з головою облдержадміністрації Леонідом Івановичем Прусом. Я відповів на його запитання, представив своє бачення стану охорони здоров'я.
А що, перепрошую, що він запитував у вас?
Запитував, як ви оцінюєте стан охорони здоров'я в області от, на теперішній час? Що ви плануєте зробити і як це планується зробити? Ну, звичайно, що робити треба багато. Механізми поки що ще не напрацьовані, і думаю, що це вже буде десь в ході разом з врахуванням думки і громадськості, і лікарської, і, і пацієнтської, бо так от сталося, що у нас зараз лікарі і пацієнти ніби стоять по дві сторони барикади, хоча це мають бути е, спільна боротьба з хворобою.
Угу.
От.
Угу.
Е, після такої от нашої розмови від Леоніда Івановича прозвучала така фраза, що підходьте до моєї заступниці Олесі Васильівни, здавайте документи. Чи це значить про призначення, чи це значить просто про відбір якихось кандидатів, поки що я не можу сказати. Здаю документи в відділ кадрів.
Угу. На вашу думку, чи- з чим пов'язана процедура затягнення керівництва департаменту?
Я думаю, що я для керівництва не досить зручний претендент на цю посаду, тому що е, ну, планую працювати не за старими схемами, е, боротися з корупцією, в тому числі з відкатами в медицині, і е, з цими
Угу. Яким шляхом? Звільняти лікарів, які беруть?
відкати, це, це якраз не лікарі.
Ага, я перепрошую, так.
В плані лікарів, це теж питання цікаве.
Ну, лікарів, так.
В нас досі працює така семашківська система охорони здоров'я, а коли Семашко ще на зарі совєтської власті казав, що хороший лікар сам себе прогодує. І, і так воно досі і працює, але справа в тому, що зараз сам себе годує не тільки хороший лікар. Склалася така думка, що якщо попадаєш в лікарню, значить зразу потрібно віддавати гроші. Тобто, якщо лікар зробив свою справу незалежно від там, оплати добре, і людина після цього е, схоче якимось чином віддячити. Я розказував, що в моїй практиці були різні подяки, починаючи від тих грошей, про які всі знають, і закінчуючи там малюнком дитини чи, чи власноруч написаною книжкою, то це прав, право людини.
Угу.
Але коли її ставлять такі умови, що якщо ти не, не, не маєш грошей, не приносиш, не віддаєш її кудись, то тобі ніхто нічого робити не буде, ну то це недопустимо.
Тобто, що робити з такими медиками тоді?
Ну, ні, ну звичайно, по-перше, в першу чергу має працювати так званий суд лікарської честі.
Кимось до дисциплінарних стягнень?
Тобто самі лікарі мають дати оцінку таким діям. Крім того, бо багато мені задають питання, що як ворон ворону око не виклює, і лікар проти лікаря не піде. Ну, неправда, є багато нормальних, порядних лікарів, і якщо дії твого колеги там, чи, е, виходять за якісь рамки от, морально-етичних принципів, ми можемо сказати це йому і засудити. І якщо цього недостатньо, то, звичайно, тоді якісь більш, більш такі рішучі дії з залученням там і,
Пане Борисе, чи готові ви взяти в свою команду, якщо вас призначать керівником департаменту охорони здоров'я, інших двох кандидатів? Я маю на увазі Янчука і Купчика.
е, ну, не впевнений. По-перше, я не хочу ламати ту систему, яка вже є. Ми, поки що вона напрацьована, хай буде. Але в ході роботи будуть якісь кадрові зміни, звичайно, тут без цього не обійдеться. Але, але це не будуть різкі, тільки з моїм приходом зразу все поміняється. Ось. А в плані Янчук Микола Андрійович, він взагалі вже пенсіонер, і я думаю, що така моя думка, що особи пенсійного віку можуть працювати, але не на керівних посадах.
А інший Кумчик, Купчик.
Ну, подивимося, буде діалог, буде, будемо вирішувати. Я, я Купчика особисто з ним не знайомий, не знаю його ні особистих якостей, ні ділових, і через те не можу нічого сказати.
Я зрозумів.